6 травня уряд вніс зміни у порядок проведення призову на військову службу. Серед новацій: якщо повістку вручає ТЦК або роботодавець, який отримав її разом із розпорядженням, ця інформація тепер офіційно фіксується в реєстрі «Оберіг». Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Виключено норму про автоматичне продовження відстрочки. Якщо відстрочка надана за рішенням комісії, її можуть продовжити ТЦК без повторного подання документів. Інформацію про продовження вноситимуть у реєстр «Оберіг», але не довше, ніж діють відповідні підстави. Якщо ж відстрочка оформлена через «Резерв+», її продовжать автоматично за умови, що дані підтверджуються через державні реєстри. ТЦК більше не направлятиме на ВЛК осіб з інвалідністю з власної ініціативи, за винятком, якщо особа бажає пройти огляд самостійно або обмежено придатна особа не пройде ВЛК до 5 червня. Також оновлено перелік документів для відстрочки. У багатодітних батьків тепер враховуються не лише рідні діти, а й пачерки та пасинки, якщо є документи, що підтверджують обов'язок їх отримання.